За таку ціну буде всього-навсього три комплекти. Це у нас фідерний комплект Трофі 360. Показує. Фідер іде довжиною 360 см. Сама зручна довжина, сама ходова і самий ходовий тест. Тест іде 60-120 грамів, тобто до 120 грамів. Підходить на карася, на ляща, в принципі, на будь-яку мирну рибу. В комплекті йде три вершинки, як і в всіх інших фідерах. Вершинки з різним тестом під різні умови лову. Так, далі. Матеріал фідера карбон. Стрій у них іде середньошвидкий. Далеко кидають нашу оснастку. Ці фідера не жорсткі, вони такі м'якенькі. М'якенькі і одночасно міцні. Так, далі рукоятка у нас іде Єва, корок, корок. Котушкотримач звичайний. Котушка сапфір. Котушка йде вже з шпулею алюмінієвою. Це не пластик, це не кобра. Надійні довговічні котушки. Плавний легкий хід. Петель борід не викидає, це саме головне. І плюс в подарунок буде жилка. Щоб замовити, переходьте в шапку профіля, там є Viber, Telegram, або пишіть в особисті повідомлення.